Всім привіт! Вирішила записати серію відео і поділитися своїм досвідом роботи на міжнародній фріланс-платформі Upwork. Зараз трошки про себе. Мене звати Тетяна Копитова, я професійна художниця і ілюстраторка дитячих книжок. І десь в сфері ілюстрації я працюю більше восьми років. До цього я працювала в геймдеві, маю академічну художню освіту. І на Upwork я працюю з дві тисячі шістнадцятого року. Десь так активно, тобто постійно я почала працювати на Upwork останні три роки перед початком повномасштабного вторгнення. А зараз, з лютого двадцять другого року, я в основному співпрацюю з українськими видавництвами, бо зараз тема моїх ілюстрацій в основному це війна, і я малюю книжки терапевтичні для дітей про війну, і також творчі ілюстрації на цю тему. Але мій досвід на Upwork дуже глибокий, я реалізувала через нього багато успішних проєктів, в мене там стовідсотковий рейтинг, я топ-рейт на Upwork з дуже добрими відгуками. Тому я подумала, що зараз буде дуже корисно поділитися своїм досвідом з тими, хто вагається і хоче себе спробувати, бо я думаю, що зараз віддалена робота – це більш ніж актуальна тема у наших реаліях. До того ж, Upwork перестав співпрацювати з фрілансерами з Росії і Білорусі. Це теж такий маленький плюсик у бік цієї платформи. І зараз трошки про сам Upwork. Це міжнародна фріланс-платформа, де виконавці можуть знайти своїх клієнтів, а клієнти можуть знайти своїх виконавців. Також та, це такий свій, ну, своєрідний маркетплейс, тобто там можна робити ще й творчі колаборації, реєструвати свої компанії і організовувати свої компанії з кількох людей, тобто ви там можете працювати не самі, а знаходити собі колег. І взагалі там дуже зручна система, яка гарантує певний захист виконавця, тобто ви платите певний відсоток від свого гонорару, але за це ви маєте спокій, гарантії того, що вас не кинуть. Для мене це було дуже-дуже важливим на початку моєї кар'єри ілюстратора. Тому я дуже раджу, мені здається, ця безпека і це, ця зручність платформи, вона вартує тих відсотків, які вам доведеться заплатити. І що ще можу додати, що Upwork для мене став не лише платформою для роботи. Також через Upwork я знайшла багато постійних клієнтів, які зверталися до мене через рік, через два роки, і ми робили нові нові проекти разом. І також з багатьма з ними ми подружилися. Одна жінка з Америки навіть зараз допомагає моєму міні-притулку для бездомних тварин.
І також, коли почалося повномасштабне вторгнення, багато клієнтів моїх підтримали мене не лише морально, а й фінансово. І це було безцінно, бо на той момент я просто не могла працювати. Тобто місяці два випали в мене абсолютно, тому що я дуже емоційна людина і, звісно, ну, жодної мови про те, щоб продовжувати працювати над дитячими проектами, коли почалося повномасштабне вторгнення, ну, мова не йшла. Тому це мене дуже-дуже підтримало і, власне, тоді почався мій творчий шлях в плані усвідомлення подій війни через ілюстрацію, через творчі роботи. Тому я можу сміливо казати, що Upwork – це не лише робоча платформа, це місце, де ви можете знайти справжніх друзів. Ось. Тому, якщо вам подобається, якщо вам цікаво почути про мій досвід на Upwork, якщо варто мені записувати наступні відео про це, ставте якісь там вподобайки, <laughs> пишіть коментарі, щоб я знала, що це важливо, що це цікаво, і я спробую максимально ефективно поділитися власним досвідом по реєстрації, по оформленню профілю, про те, як брати перші замовлення, і про те, що варто не боятися, що це дуже доступна і зручна платформа і може стати справжнім класним стартом для вас у ілюстрації, дизайні чи у тій ніші, яку ви для себе обрали.